Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин AL-KO Instrument Kiev UA. В даному відогляді надамо вашій увазі акумуляторний оприскувач від компанії AL-KO, а саме модель PS 2035. Відкриємо картонну коробку, в котрій він постачається, та подивимось, що знаходиться всередині. Окрім того, приділимо увагу технічним характеристикам, особливостям та перевагам саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання є уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Окрім того, йде патрубок з металевою робочою частиною, мірна насадка, котра є також кришкою. Окрім того, є ремінь для можливості кріплення на плече оператора нашого інструменту, бачок безпосередньо для розчину та робоча частина даного інструменту. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Об'єм резервуару для рідини 3,5 літри, напруга акумуляторного блоку 20 вольт, вага інструменту 2,3 кг. Якщо використовуємо акумулятор ємкістю 2,5 Ах, відповідно інструмент пропрацює 1 годину без перерви. Гарантія від виробника 24 місяці. Розглянувши технічні характеристики, зберемо докупи наш інструмент і пояснимо, що для чого. По-перше, маємо резервуар. До резервуару за допомогою спеціального патрубка з додатковим фільтром під'єднується робоча частина. Коли ми встановили робочу частину, ми можемо її надійно закріпити за допомогою металевих защіпок з одного боку та, відповідно, з іншого. Далі додаємо рідину за допомогою спеціального мірного стакану і потім використовуємо його як кришку. Після того, як ми вже маємо розчин всередині нашого баку, під'єднуємо патрубок безпосередньо з металевою робочою частиною для оприскування. Отже, під'єднуємо шланг з робочою частиною та, відповідно, інструмент буде готовий до роботи, якщо ми встановимо акумулятор. Нагадуємо вам про те, що акумулятор та зарядний пристрій саме в цей комплект не входять. Є комплекти одразу готові, або ви можете використовувати акумулятори, наприклад, від вашого попереднього чи іншого інструменту. Тримери, кущорізи, висоторізи тощо. Акумулятори сумісні, 20-вольтові і з цим оприскувачем. Коли ми вже встановили робочу частину, підготували наш інструмент до роботи, нам потрібно його надійно закріпити безпосередньо на плечі оператора. Для цього використовуємо спеціальний ремінь, котрий кріпиться з обох боків інструменту та розподіляє вагу рідини, котра знаходиться всередині, безпосередньо по плечу оператора рівномірно. Якщо ми вже підготували наш інструмент до роботи, то надамо вашій увазі те, як його увімкнути. Для цього ми підготували акумуляторний блок. Встановлюється він з заднього боку нашого оприскувача.
Та, відповідно, після цього можна натиснути клавішу запуску або створення тиску. Коли ми натиснули на цю клавішу, компресор, вбудований в наш оприскувач, створює тиск. Натискаємо на клавішу запуску та можна розпочати роботу з інструментом. Якщо ми хочемо використовувати наш оприскувач в ручному режимі, то звертаємо увагу на те, що в основному руків'ї є можливість встановити робочу частину, саме робочу частину, з якої буде йти оприскування. Відповідно, однією рукою можна тримати і сам оприскувач, і за допомогою цієї ж руки на низькій відстані від підлоги створювати оприскування. Друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії AL-KO, звертайтесь до наших фахівців, менеджерів сайту Al-Ko Instrument Kiev UA. Вони з радістю дадуть вам обґрунтовані відповіді на усі ваші запитання та підберуть той інструмент, котрий необхідний під ваші завдання. Особисто я подякував за перегляд. Якщо сподобалось, то підпишіться та поставте вподобайку. До нових зустрічей!